Минулого разу ми вам розповідали про топ-7 ігор, в яких можна воювати проти російської чи совкової армії та вбивати русаків. Сьогодні ж ви побачите другу частину цього списку, але в якому не всі ігри будуть такими очевидними та популярними, як минулого разу. Тому буде цікаво. Поїхали! Номер 1. Українська серія Метро 2033. Почнемо одразу з української бази, а саме з серії Метро, події якої розгортаються після ядерної війни у Московії. Гра зроблена українцями, тому русачки тут виглядають як свині та бомжі. За три частини головний герой гри викошує русачків штабелями, причому різних мастей. Тут і звичайне бидло, і комуняки, і фашисти, і душевно хворі, і АУЄ овочі, буряти та інші русачки. Просто справжнє базоване комбо. Якщо події перших двох частин розгортаються тільки у Москві, то третя частина йде далі та проводить головного героя шляхом через всю Росію, дозволяючи викосити половину її населення. Вважаємо це ультрабазою, а за окремим оглядом на перші дві частини вам сюди. Номер 2. Metal Gear Solid 5. Остання частина великої франшизи, події якої відбуваються після Metal Gear Solid 3. Там, до речі, вся гра проходить в рашці, та там також можна вбивати русаків, але нещодавний її порт на ПК – це не працююче лайно, тому навіть не пробуйте. Та Metal Gear Solid Peace Walker і розповідають історію Venom Snake, який заснував свою власну ПВК Diamond Dogs, розміщену на платформах у океані біля Сейшелів. Більшу частину гри ми проводимо в Афганістані 80-х, який перебуває під окупацією СРСР, що дає нам змогу вбивати радянських загарбників штабелями дуже великою кількістю способів та техніки. Наприклад, можна вкрасти з радянської бази БТР або танк та добряче насипати червонодупим вилупкам. Також тут дуже продвинутий ШІ, який адаптується до ваших дій. Якщо ви влучно роздаєте хедшоти, то вороги почнуть носити каски. Якщо працюєте зі снайперської дистанції, то кількість снайперів та мінометних розрахунків збільшиться. Гра має дуже широкий тактичний спектр можливостей. Наприклад, якщо знищити антенну або радіорубку, то пост залишиться без зв'язку та можливості викликати підкріплення, що дозволить вирізати кожну радянську свиню на цьому посту. Також у цілому гра має дуже класний сюжет, дуже крутий геймплей у відкритому світі Афганістану та просто нескінченно широкий простір для відіграшу та знищення радянських військ. Рекомендуємо. Freedom Fighters або ТРО Нью-Йорку. Совок напав на США та захопив Нью-Йорк, тому звичайний сантехнік вирішує створити ТРО та підпілля та починає свою боротьбу проти комуняцької наволочі. Гра представляє собою шутер від третьої особи з елементами тактики та керування загону. Графон палеозойський, але і гра 2003 року, тому майте повагу до класики. Гра має достатньо цікавий геймплей у псевдовідкритому світі. У підпілля є свій хаб у каналізацію Нью-Йорку, з якого вони роблять вилазки у різні райони Манхеттену для утилізації совкового бидла, засад, знищення складів та русорізу. Гра має дуже класну атмосферу та непоганий геймплей.
Також доставляє пропагандистське совкове ТБ, в якому вони звинувачують ТРО Нью-Йорку в усіх бідах, та що це вони винні у хуйовому житті американців, та що це саме через них цивільним в домівки вриваються з обшуками, розстрілюють без суда та роблять з Манхеттену концтабір. Дуже класна гра з політичною сатирою та класним оригінальним сеттингом. Том Clancy's Ghost Recon Future Soldier. Хуй знає, яка частина популярної у 90-х та нульових серії тактичних шутерів Ghost Recon, але тут нам завезли непоганий сюжет, більше лінійності та голівудщини у стилі Call of Duty та інші атрибути консольного шутана, але гра все ще залишається тактичним шутером, де ви можете віддавати команду своєму елітному загону та тактично знищувати кого? Правильно, русню, тому що більша частина кампанії відбувається на болотах, але, на жаль, тут немає великої війни, а знову якийсь локальний конфлікт поганих руських з хорошими, сепаратистами, поганий генерал, але це трошки сумновато. Але, що справді відрізняє цю гру від інших, це що локаціями для відстрілу болот є Калінінград, Дагестан і навіть Москва, що насправді досить непогано. Старий базований Том Кленсі, як завжди, від душі насипав клюкви та русофобії, за що йому, звісно, press F to pay respect. Сюжетна подія відбувається у майбутньому на момент виходу гри і майже у наш час, якщо ви захочете пограти зараз. Основні події, нагадаю, відбуваються у 2024 році, тому до відстрілу русачків американським спецназом на вулицях Дагестану та Москви залишилось недовго. Сюжетно це гра, по суті, про Женю Пригожина, який зібрав свою ПВК та поїхав давати пизди бункерному діду в Москву. Але, на жаль, уряд США тут проти дестабілізації ядерної країни, тому нищити ми будемо саме сепаратистів. Дуже шкода. Геймплейно це тактичний шутан від третьої особи, що означає багато гаджетів, FPV-дронів та інших приколясів для ефективної утилізації мальчика в трусиках. Гра проходиться за 6-8 годин та досить непогано розважає гравця. Якщо ви засумували за нормальними шутерами від третьої особи, це прям хороший вибір. Номер 5. Singularity. Так, в нас на каналі ось тут лежить повноцінний огляд на цю гру, але не можна її ще раз не згадати. Класний сюжет з подорожами у часі та тайм-парадоксами. Совок 50-х, альтернативний совок, все як треба. Утилізація совкової наволочі тут йде промисловими темпами за допомогою мінігану. Але окрім солдатів радянської армії, тут є ще жителі Південного Бутово та Воркути. А, ні, це мутанти. Ну, різницю побачити складно, вибачте. У грі дуже цікавий сюжет та унікальний сеттинг закритого НІІ та міста Каторга 12 на Камчатці, де русачки розробляли машину часу, а розробили собі сраку, їбанувши аварію на пів Камчатки, часові парадокси та купу тварей, які пожерли весь персонал. Граємо ми за морського піхотинця США, який дуже добре несе демократію на Камчатку. Гра русофобська, совок тут розстрілює вчених та мірняк, всі совкові персонажі виродки, гниди та зрадники, та й інші базовані приколи. Дуже міцна крута гра, про яку, на жаль, мало хто знає. А якщо ви хочете подивитись про неї повноцінний огляд, то ласкаво просимо сюди. Sniper Elite 1 та 2.
Перша частина — це справжній неогранений бриліант свого часу, один із перших крутих симуляторів снайперу. Гра просто дуже крута, має приємну графіку, дуже продвинуту для свого часу фізику та механіку стрільби зі снайперської гвинтівки, яка змушує гравця враховувати темп серцебиття, дистанцію до цілі, вітер та погоду, механіку камуфляжу з Metal Gear Solid 3, великі нелінійні рівні, яким, скоріше за все, теж вдохновлялись з Хітмана та того ж самого Metal Gear Solid 3. Та русофобія, бо граємо ми за бійця німецького антинацистського опору. Тому, окрім німців, ми відстрілюємо також воювавших дідів, які роблять те саме, що й їх нащадки. Вбивають мірняк, граблять, мародерять та поводять себе як свині. Перша частина — це справді мій особистий шедевр на 10 з 10, який я просто обожнюю. Гра достатньо велика, рівнів дуже багато, нелінейність в досягненні мети, стелс, снайперські дуелі та дуже крута анімація польоту кулі з влучанням у ворога крупним планом. 10 з 10. А от друга частина — це вже трохи інше. Русофобія, снайперська механіка та головна фішка гри X-Ray, який дозволяє у рентгенівському фільтрі дивитись на те, як куля ламає ворогу кістки, знищує внутрішні органи та пробиває йому череп. Це просто 10 з 10 та найкраще, що є у цій грі. Але на відміну від першої частини, друга суцільно коридорна. В ній майже немає відкритих локацій та нелінейності. Гра стала суто коридорною та геймплейно вже не вражає. Але відстрілювати русаків у X-Ray не набридне ніколи. Тому, якщо хочеться чогось цікавенького та снайперського, ласкаво просимо. Frontlines Fuel of War або Battlefield на мінімалках. А ось тут вже насправді цікаво. Також досить недооціненна гра, про яку, на жаль, дуже мало хто знає, що насправді не відміняє її крутостю, тому що це 2007 рік, а тут вже є FPV радіокеруємі автівки C4 та FPV-дрони. Гра прям дивилась у майбутнє. За сюжетом НАТО та Союз Рашки та Китаю починають війну на європейському театрі бойових дій, який дуже швидко стає російським. Геймплейно це клон Battlefield. Нам дають досить велику просторну локацію, техніку, лінію фронту та точку, яку нам треба захопити, щоб ця лінія фронту просунулась. І хоча гра з ботами у геймплей Battlefield не дуже цікава, у грі все ж таки є досить круті моменти, які запам'ятовуються, як, наприклад, танковий штурм під ядерні вибухи на фоні, що виглядає просто їбати як круто. Інші карти тут також досить круто зроблені. Гра досить масштабна, грати можна за будь-який клас, як у батлі, від інженера до снайпера. Фішка з лінією фронту досить прикольна, а також фінал гри відбувається у Москві, де сосійська армія терпить остаточну поразку та ЛГБТ-інструктори з НАТО їбашать російських чоловіків. Базовано. У гри також ще був мультиплеєр, на який вона і була розрахована, але, на жаль, то був сьомий рік, і вона не витримала суперництва з такими гігантами, як Call of Duty та Battlefield.
Але кампанія у грі непогана. Та якщо хочеться поутилізувати росіянських свиней, а всі частини Modern Warfare вже пройдені, то ця гра також є непоганим варіантом. Ну що ж, начебто ми перечислили майже всі крупні ігри, в яких можна воювати проти росіян або СРСР, та вбивати їх. І якщо ви знаєте щось андеграунду, як, наприклад, оцей клон Splinter Cell Cold War, то пишіть в коменти, і може ми навіть зробимо третю частину. Не забувайте підписатись на наш канал та написати комент для просунення нашого радикального контенту у тренди Ютубу. Слава Україні!